Володимир Жемчугов, ми згадували з вами в перерві до початку етеру про те, що ви в нашій студії були ще в дві тисячі дев'ятнадцятому. Це, направду, вже багато років пройшло. Але добре, що от зараз теж ви, така нагода з'явилася, щоб вас послухати, тому що ваш досвід теж дуже цінний і важливий. А, а як ви гадаєте, от ті проблеми, які в нас зараз є, ті виклики, які перед нами стоять, перед державою, перед військом, щоб зберегти те, що ми маємо, так, і відвоювати наші землі, як, як з ними ми можемо впоратися? Що треба робити, на що ставку ставити?
<clears throat> Ну, все ж таки, ми офіційно вважаємося союзниками США. І я, ну, це моя особиста думка, я все ж таки вважаю, що Трамп не може так відмовитися від нас. Я думаю, що це така многоходовка Трампа. Він завдяки, ну, дуже, це, звісно, дуже жорстоко, завдяки українській крові, українським смертям мирних жителів, українських солдат, такій великої кількості втрат.
Угу.
Завдяки цьому таким інструментом намагається примусити страни Європи більше сплачувати, не більше, а сплачувати те, що вони пов'язані, бо давали обов'язок сплачувати фонд НАТО і для того, щоб вони купували більше американської зброї, вкладали в свої бюджети в американську економіку. Я думаю, що це все пов'язано з цим. І, ну, я, Трамп, ну, дуже умна людина, і поруч з ним дуже багато аналітиків. Я впевнений, йому дають інформацію, що якщо Україна впаде, наш фронт впаде, і е, Putin дійде до Дніпра, то, як вони як обіцяли, то, ну, це буде поразка не тільки України, а це буде поразка США. Це буде дійсно Афганістан два. Ну, я не думаю, що він це до цього допустить, але якщо Європа не дасть гроші на зброю для України, на американську зброю для України, ну, можливо, якийсь тимчасовий форс-мажор.
Угу.
Тут питання не лише, чи Європа дасть гроші, чи захоче Сполучені Штати їх брати до, ну, використовувати, але хочеться вірити, що будуть використовувати. Пане Жемчугов, ви, зокрема, в, на своїй посаді відповідаєте і за проблеми національно-патріотичного виховання молоді в Україні та інформаційну політику. Я зараз так трошки е, скомпілюю з деяких подій е, ситуацію і от що з цим робити. Сьогодні, після удару по Т Ц К, На відео зафіксовано у Полтаві два шахеда в е, білий день прицільно вдарили по будівлі Т Ц К. Е, піс... Перед тим було в Кривому Розі. Ну, перше потрапляння в Т Ц К, це тенденцію не назвеш. Зараз друге, прицільне, два шахеди. Зрозуміло, що їх там не збивало, це не наслідки роботи mm-hmm. протиповітряної оборони. Вони летіли в будівлю Т Ц К. В нас, в принципі, в українському суспільстві є проблема з комунікацією в українського суспільства з Т Ц К. При тому, що я зараз спеціально говорю спершу українське суспільство, тому що ну, ті, хто не хочуть служити, та вони мають претензії до територіальних центрів комплектування. Це очевидно. Росіяни, можливо, будуть використовувати нову тактику. Атакувати Т Ц К, намагатися таким чином розхитати українське суспільство на, от, на цій противазі. Що з цим робити, якщо таку тактику будуть застосовувати росіяни, враховуючи, що і так непросто в цій комунікації? І друга частина запитання, як цю комунікацію змінити на краще?
Ну, взагалі, це моя особиста думка, що е, це помилка, те, що о, таку примусову, можна сказати, антиконституційні інструменти примусової мобілізації використовують зараз влада. Е, ну, ви знаєте, що ну, у нас дуже багато інструментів е, е, цивілізованих, е, якими можна примусити людину щось виконувати. У нас є ісполнительна, виконав, виконавча служба, у нас є інструменти, дуже багато інструментів державної влади, не військових, а влади. І ми не використовуємо ці інструменти. Хто-то вирішив, що цим повинна займатися Т Ц К. А, ну, всі, ви знаєте, що вже как би, всі кажуть про це, що це, це було зроблено спеціально, щоб е, посіяти е, зневагу до військових. Тому що військові, е, мабуть, всі впевнені вже, що на наступних виборах будуть мати дуже велику повагу і увагу, і довіру виборців. І це робиться, не, ну, я думаю, що неспроста. У нас дуже багато інструментів цивілізованих примусово мобілізувати, примусово при, примусити е, пройти В Л К, стати на облік. У влади дуже багато інструментів.
Блокування рахунків. Ви так зараз зачепили тему виборів, політики. Знаєте, ну є ж глобальна, це поки реклама не закінчилась, до речі, підписуйтеся на YouTube канал проекту «Говорить Великий Львів». Ми часто до війни казали, що політика – це бруд, і всі виборчі технології, виборчі процеси – це все-таки величезна кількість цього бруду. А як би зараз хотілося про це говорити? Про, про брудні українські вибори після завершення війни. Але це, на жаль, ще історія далекого майбутнього.
Цією темою, до речі, Володимир Жемчугов, ви працюєте. Ви теж бачите таку суцільну проблему, про яку каже Володимир?
Ну, подивіться, от даже Е, з Міністерства освіти е, міністр Лісовий каже, що е, інс- інструменти Росії – це с- совєтські інструменти, е, це не наш шлях до по вихованню.
Ігор, пан Ігор.
Но Америка, е, подивіться, відвідування Арлінгтонського кладовища, централізовані програми е, відвідування е, молоддю е, цього кладовища. Я зараз, е, останнє моє місце роботи, зараз мі- музей війни, це, ну, колишній музей Другої світової війни. Е, У нас немає ні одної організованої е, відвідування по програмі Міністерства освіти, по програмі Міністерства молоді і спорту, яка займається вихованням теж. Немає ні одної організованої екскурсії. Ми самі, як ніщі, ходимо по київським школам і просимо директорів шкіл е, дати нам хоча б групу маленьку, хоча б чоловік двадцять школярів, щоб відвідали наш музей. Це що, це державна програма? Це наша влада думає про виховання цієї молоді? Ні, я пишу листи, е, звертаюсь до влади, вони кажуть, що е, це не наш шлях. Е, Молодь дивиться телебачення, віді- б- бачите, що м, е, ситуацію в країні по телебаченню, і це їх виховує.
Молодь дивиться телебачення, це оксюморон.
Я, чесно кажучи,
<laughs> Так.
е, ну, я, чесно, ну, я в шоці, я не знаю, що робити.
В телефоні, можливо.
У нас є, да, ініціативна група. Е, Ми зараз боремося з міністром освіти за те, щоб він не зруйнував е, гру «Джура». У нас вже півроку пройшло, у нас на носу е, ну, ітогові е, змагання «Джури». Ми не отримали грошей ще. Ми е, боремось в Фейсбуці, е, виходимо в різні соціальні мережі, в ЗМІ, е, намагаємося захистити «Джуру», останній оплот національно-патріотичного виховання в Україні.
Це ми постанову вже проголосували.
Я хочу деталізувати, я гуглю просто. Це гра «Сокіл», друга назва, так?
Да, тільки півроку пройшло.
Ми проголосували два тижні тому.
Не пройшло і півроку двадцять п'ятого року.
І то тільки тому
Ну, кажуть, що Лісовий з претендентів тих, хто, кого може не бути у новому уряді.
вже давно пора.
Ну,
Е, кажуть, що буде, може бути ще один прем'єр, пані Ю.
знаєте, нещодавно,
Другий прем'єр з, з ім'ям Юлія в історії України.
я вибачаюсь, ви дуже важливу тему зачепили дуже важливу тему.
Може бути. Так, я, я перепрошую.
От недавно щодо був арс-, книжковий арсенал, і я там впоймав пана Лісового і запитував його. Ну, він вважає, що, розумієте, фізики і хіміки нам важливі. Фізики і хіміки – це оплот патріотизму в Україні. Я йому відповів, що ваші хі-, фізики і хіміки вісімдесят відсотків по статистиці вже в Європі. Все. А вот ті, які не знають ні фізики, ні хімії, і от зараз на фронті.